У Рівному відбувся захід, організований представництвом уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Щорічну доповідь про стан дотримання прав та свобод громадян презентував Олександр Корнійчук, представник омбудсмена у Рівненській області.
Це такий досить ґрунтовний, об'ємний документ, який містить в собі увесь зріз, що відбувається з дотриманням прав людини в Україні. А разом з тим ми сьогодні справді запланували проведення ряду панелей, де будуть обговорені такі питання, як захист прав військовослужбовців, членів їх родин. Ми запросили безпосередньо самих військовослужбовців, які зараз повертаються, повертаються з поля бою, які інтегруються в життя, і ми хочемо почути сьогодні їхній досвід, їхні рекомендації до воїнів, їхні бачення, як би вони бачили сьогодні мало би бути влаштоване життя, аби вони відчували себе в комфорті.
Згідно доповіді, представництвом омбудсмена опрацьовувалось звернення не лише від громадян, а й військовослужбовців. Зокрема, йдеться про моніторинг діяльності понад восьми сотень військово-лікарських комісій по всій території України. А в якості спікерів запросили і військових. Один з них – Олександр Курсик.
Все, що відбувається в країні, вони мають або пряме, або дотичне відношення зараз до людей, які воюють, до людей, які повернулися з фронту, і до людей, які, напевно, ще підуть воювати, або до людей, які повернулися з проблемами з фронту. І оцей калейдоскоп, якби тез, меседжів, вони всі, ну, торкають будь-яку галузь життя, і всі такі заходи мають бути з військовими, про військових, для військових.
Присутнім хоче розповісти про недопрацювання органів місцевого самоврядування, побутові проблеми побратимів та тих, хто повертається з поля бою до цивільного життя. Частину заходу присвятили і питанню внутрішньо-переміщених осіб, яких в Україні трохи менше п'яти мільйонів. Один з спікерів – Богдан Дужик, керівник Рівненського осередку Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь».
Цей захід, він показує про те, що ніхто не стоїть осторонь для того, щоб зберегти саме основне для нашого, це наших людей, їх підтримати. Їх підтримати все, всебічно, створити всі умови для того, щоб вони себе почували в будь-якому місті, селищі, як вдома.
Загалом з Рівненщини до омбудсмена надійшло близько двох тисяч звернень. З них більшість стосується відновлення соціальних та економічних прав, прав дитини, громадян, які постраждали внаслідок збройної агресії, прав ветеранів та військовослужбовців. Зокрема, Офіс омбудсмена сприяє поверненню військових з ворожого полону. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.